Це штольні. Ну і другий об'єкт дуже відомий, це Кармалюкова гора, також надзвичайно цікавий, це пам'ятка природи загальнодержавного значення. Але все по порядку.
На період зими е, штольні печери – це будинок кажанів. Зараз ми підемо до них у гості і будемо себе вести так, як в гостях. Почули? Кажанів не можна будити. Чому? Тому що якщо ми розбудимо кажана, а він вже впав в спячку, вважайте, що ви його вбили. Йому не вистачить енергії дожити до весни, коли вилетять на подвір'я е, комахи. Про все інше, про них я вам розповім вже всередині у штольні. Підемо подивимось, познайомимось з ними. Можете подивитися, як на стінах вирізалося каміння. Це вапняки, і які, ну, широко використовуються у будівництві, у будівельній галузі на сьогоднішній день. А він склав свої крила навздовж свого тіла. Це нічниця велика. Нічниця велика – це найбільший представник кажанів в Україні. А, от, і е, це стайний кажан. Е, скоро вони тут зберуться в такі колонії. Кожен кажан щодня з'їдає у шість разів більше своєї ваги комах. Тобто, уявляєте, скільки комах він знищує. Якщо ми зменшимо популяцію кажанів хоча б на один день, були, можливо, хтось з вас вже потрапляли в такі місця, де від комах неможливо відбитись, вони прямо в очі лізуть, це, це на болотах і це. А от уявіть, один день кажани не вилітають на полювання. А комахи – це ті, це ті жителі планети, які розпліджуються дуже потужно. Тобто, якби не кажани, ці б комахи заволоділи світом, вони би нас, людей, з'їли.